Чи треба приховувати свої емоції, слабкість, сльози від дітей?
А, ну, знову-таки, часто буває в залежності від ситуації. Буває таке, що мама вже не стримується, і це буває при дитині. Але важливо пояснювати, чому я себе так почуваю. Для того, щоб не злякати дитину, для того, щоб не травмувати ще більше, а, якщо дитина побачила мамині сльози, сказати, що це ти не ти винен. Я просто розгублена, я не знаю, що робити, але я справлюсь. Я думаю над тим, що я зараз можу зробити. Мені страшно, я злюсь. Це, мені здається, зараз ми маємо навчитися говорити про свої почуття. І дорослі, і таким чином, коли ми говоримо, ми вчимо і дітей робити так само. Якщо дитина бачить, що мама це може зробити, і вона навчиться це робити. І це дуже круто, якщо дитина прийде і скаже: мама, мені сьогодні так було страшно в школі, або мене сьогодні так розізлили. Це ж круто, якщо дитина прийде і поділиться, тому що вона сама буде вміти розуміти свої емоції. Але, звичайно, я би не радила настільки часто це робити і прямо відкрито в дитину, ну, при дитині. Якщо дитина, ну, вже стала свідком того, що мама не витримала, пояснити. А так намагатися, звичайно, самому впоруватися своїми ситуаціями, своїм емоційним станом, але пояснювати дитину, вчитися самому і вчити дитину, називати емоції, регулювати емоції і давати різні способи, як це робити.